Насамперед вітаємо вас з перемогою. Е, У вас більше претензій по грі до своєї команди, чи суперник не дав вам так зіграти?
Ну, звичайно. Ні, ми знали, що буде, буде непроста гра, от, тому що команда, ну, така, скажімо, нестандартна. От, а з такими з нестандартними командами ми не дуже вміємо грати, що, в принципі, показав перший тайм. Десь бажання було, але трошки перевищувало те, що треба було робити. От, ну, звичайно, претензії, ну, в першу чергу, це до своїх. От, е, да, перший тайм складнуватий получився, десь, десь не забили, трошки нервозність із-за цього почалася. От. Ну, в другому забивали, але теж сумбур був. От, десь трошки звалювались, почали грати в їхню гру. Оце ці швидкості включили незрозумілі, треба було десь, може, притримати. Старалися трошки притримати, щоб не, не, не так гнали, як то кажуть. Ну, виграли, виграли, три очки, але, ну, така гра не, не дуже приємна, скажімо так. Хотілося б, щоб все, щоб такі ігри, ну, трошки простіше вигравалися, ніж сьогодні. Ну, а так, то нічого, перше коло закінчили з відривом. Ну, ми знаємо, що буде дуже складне для нас друге коло. От, ну, відрив, в принципі, є, то працюємо.
Дякую.